Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Диктатор Росії Путін не був би Путіном, якби він не кидав. Ну, от є така риса у диктатора Росії Путіна, він кидала. Так як був кидала з пітерської подворотні босяком, так і лишився, хоча начебто президент Росії. Вам довести? Ну, я довожу для тих, хто надіється на те, що з Путіним можна домовитись, помиритися і дружити в майбутньому. Не встиг план Трампа озвучити сам Трамп про те, що Зе Ес У треба вийти з Донбасу. Ну а там, на тій території, звідки вийдуть Збройні Сили України, потрібно зробити адміністрацію тимчасову, зробити вільну економічну зону, буферну зону. А, ну і Збройні Сили України і Збройні Сили Росії будуть стояти по обом сторонам цієї вільної економічної зони і туди не заходити. Вона буде під незалежним управлінням. Правда, під чим Трамп поки що не сказав. Президент Зеленський підтвердив готовність вивести війська з Донбасу так, якщо Росія не зайде в буферну зону, вільну економічну зону, якщо російські війська туди не зайдуть. Путін теж сказав: добре, добре, добре. Пауза. Ну а потім каже: добре, Збройні Сили України хай виходять з Донбасу, російські війська теж відходять з Донбасу, ну а в ту буферну зону вільну економічну заходять війська Росгвардії. Вам не почулось? Війська Росгвардії, ну і ми там будемо ставити свою військову адміністрацію, і та зона буде контролюватися військами Росгвардії. Все. Путін черговий раз кинув. Я про нас мови не кажу, він взагалі Україну не вважає за державу. Він же каже, такої держави немає, так? Путін кинув Трампа. Черговий раз показавши, що він просто сміється з дідуся Трампа, да? Кинув його, Трамп не встиг озвучити свою тезу, да? А Путін тут же кинув, да? Ми теж відійдемо, правильно. А в ту зону вільну економічну зайдуть війська Росгвардії. І наша буде адміністрація. Путін є і буде кидалом. Вірити йому не можна. Я дуже прошу усіх українців, хто подивиться це відео, перекидайте його іншим, тому що російська пропаганда про те, що ми можемо побачити мир в очах Путіна, залазить в наші голови. А Путін є і буде ким? Простим кидалою. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.